Всього лише двадцять людей. Ця фраза вилетіла з вуст мого сина Тараса з такою ж природністю, з якою просять склянку води. Він стояв посеред моєї вітальні, тримаючи в руці телефон, з далеким поглядом людини, яка вже планувала свято, навіть не включаючи мене в ці плани. Двадцять людей. Уся родина його дружини, Світлани. Двадцять тарілок, які треба помити, двадцять місць, які треба накрити. Двадцять незнайомців, що голосно сміятимуться в будинку, який я збудувала потом цілого життя. Холодний дрож втоми пробіг по моєму хребту. Це була давня втома, накопичена за всі Різдва, Великодні та дні народження, коли я була першою, хто прокидався, і останньою, хто лягав спати. Але цього разу щось зламалося. Я подивилася на його обличчя, обличчя тридцятирічного чоловіка, який все ще бачив у мені продовження кухні. І відповідь народилася з того глибокого й тихого місця, де ми зберігаємо наші найболючіші істини. Чудово! Тоді я поїду у подорож, а ви розбирайтеся самі. Я не готель і тим більше не кухарка. Його обличчя почервоніло. Суміш здивування та обурення. Він думав, що це вершина мого бунту, примха старої жінки. Він і не здогадувався, що моя відповідь була не криком, а звуком дверей клітки, що відчинилися. Справжній шок ще був попереду. Мене звати Ганна, мені шістдесят три роки, і я вдова вже двадцять п'ять років. Коли мій чоловік пішов з життя, Тарасу було всього п'ять. Я поклялася, що моєму синові ніколи нічого не бракуватиме. І він не відчував нестачі. Я продавала випічку, прибирала, шила на замовлення. Кожна цеглина цього будинку, кожен меблі, що скриплять від спогадів, були куплені за гроші моїх мозолистих рук. Будинок знаходиться в селі під Києвом. Проста будівля, яка поступово розросталася. Запах тут завжди був запахом дому. Але останніми місяцями я відчувала іншу втому. Втому душі.
Тарас виріс, здобув освіту інженера на гроші від продажу землі, яку я успадкувала, і три роки тому одружився зі Світланою. Вона хороша дівчина, але з тією віддаленою ввічливістю, яка властива тим, хто ніколи не мусив мити туалет. Її родина живе в сучасному районі Києва, у світі подорожей, вечер у ресторанах та розмов про кредити. Коли вони приїжджають сюди, я відчуваю, як їхні погляди ковзають по моїх старих меблях. Вони не бачать історії, вони бачать простоту з певним дискомфортом. І Тарас, мій Тарас, здається, вибачається за будинок, де виріс. За останні три роки, відколи він одружився, мій дім став офіційним місцем зустрічей родини. Чому? Бо він просторий? Брехня, він маленький. Бо тут атмосфера маминого дому? Правда. Бо я вирішувала всі проблеми для всіх? Переклад простий, бо це було безкоштовно. Я готувала, прибирала, накривала на стіл і в кінці отримувала «все було дуже смачно, свекрухо».
А коли вони їхали, залишаючи гору брудного посуду, я ставала частиною меблів, корисною, присутньою, але невидимою. Це було напередодні Нового року, і я була на кухні, коли приїхав Тарас. Навіть не постукав. «Мамо, треба поговорити», – сказав він. «Про Новий рік». «Так», – почав він, але його перервав дзвінок. Він відповів, голосно розмовляючи про якийсь проєкт, ніби мене там не було. П'ять хвилин по тому він продовжив, ніби нічого не сталося. Отже, родина Світлани проведе Новий рік тут. Але не хвилюйся, всього лише двадцять людей. Всього лише – це слово танцювало в моїй голові. Всього лише двадцять ротів, які треба нагодувати. Всього лише двадцять келихів, які треба помити. Всього лише мій спокій, який буде порушено. «Двадцять людей, Тарасе?» – запитала я. «У моєму домі? Навіть не запитуючи, чи я цього хочу?» Він нервово засміявся. «Мамо, не починай. Ти завжди добре приймала родину». Завжди добре приймала. З якого часу добре приймати означало не мати вибору? Кров почала повільно закипати. А де ці люди будуть спати, Тарасе? Як я впораюся з готуванням для двадцяти людей? Мамо, якось розберемося. Хтось поспить на підлозі, хтось у твоєму ліжку. Ти можеш поспати на дивані одну ніч. А щодо їжі, кожен щось принесе. Ти приготуєш лише основне.
Спати на дивані у власному домі, щоб поступитися місцем незнайомцям у моєму ліжку. Основне – це завжди була я. Я була основою всього в його житті, гарантією, що все буде добре. Саме тоді щось у мені остаточно зламалося. Це було як нитка, що рветься, протримавши занадто велику вагу. Я подивилася на свого сина, цього дорослого чоловіка, який все ще бачив у мені додаток до побутової техніки. Я подивилася на його гладкі руки, які ніколи не знали, як це мати мило під нігтями. І вперше за двадцять п'ять років я не відчула гордості, я відчула гнів. «Знаєш, що я зроблю, сину?» – сказала я, вимикаючи плиту. «Я поїду на Новий рік, а ви розбирайтеся з цими двадцятьма людьми самі». Його вираз обличчя змінився так швидко, що це було майже комічно. «Мамо, ти ж жартуєш?» «Ні, Тарасе, вперше в житті я не жартую». Він почервонів. «Ти поводишся егоїстично після всього, що я для тебе роблю». «Що ти робиш для мене, Тарасе?» – запитала я, і голос мій прозвучав голосніше, ніж я очікувала.
Розкажи мені, що саме ти для мене робиш?» Він завагався, шукаючи прикладів і, очевидно, не знаходячи. Тиша повернулася. Цього разу важча. «Слухай, мамо», – сказав він, намагаючись змінити тон, – «ти нервуєш. Що це за історія з поїздкою? Ти ж навіть не любиш виходити з дому». І ось вона фраза, що все підсумувала. «Ти ж навіть не любиш виходити з дому». Ніби він знав, що я люблю. Ніби він коли-небудь запитував, що я хочу робити. І тоді гнів, який я намагалася стримати, нарешті вибухнув. «Знаєш що, сину, я виховала тебе сама після смерті батька. Я працювала як проклята, щоб ти нічого не потребував. Продавала випічку, прибирала в чужих хатах, все, щоб у тебе було краще майбутнє. І знаєш, що я отримала натомість? Життя, присвячене служінню. І я втомилася». Сльози нарешті полилися, гарячі та вільні. «Я поїду на Новий рік», – повторила я тепер спокійніше, але з твердістю, якої я не знала, що маю. «І ви вперше в житті розберетеся самі, без пані Ганни». Він постояв ще кілька хвилин, намагаючись зрозуміти, як розмова так швидко вийшла з-під його контролю. «Ти пошкодуєш про це», – сказав він нарешті, – «залишишся сама на Новий рік і побачиш, як це не мати родини». І він вийшов, грюкнувши дверима. Я залишилася сама на своїй кухні, слухаючи відлуння. Сльози все ще текли, але тепер це були сльози того, хто щойно зробив перший крок до свободи. Історії про жінок, які знаходять у собі сили сказати «ні», надихають. Іноді найважче – це відстояти власні кордони перед найближчими. Підпишіться на канал, щоб побачити, куди приведе Ганну її шлях до свободи.
Коробка з-під взуття була саме там, де я її залишила, у глибині шафи за зимовими пальто. Коли її витягла, відчула вагу не лише старого картону, а й цілого життя, що зберігалося всередині. Я сіла на ліжко, те саме, яке ділила з чоловіком, відкрила кришку повільно. Всередині були шматочки мого життя, докази того, що я існувала поза роллю матері та господині. Перше, що я побачила, це акт власності на будинок, пожовклий папір, датований груднем тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. «Ганусю», – казав мій чоловік, – «наш дім буде нашим гніздом, ніколи не кліткою». Якби він знав, що у шістдесят три роки я планую втечу з власного дому, щоб не служити незнайомцям, можливо, він би передумав. Я продовжувала перебирати коробку і знайшла зошит у старій шкіряній палітурці. Це був мій щоденник витрат з перших років після смерті чоловіка. Я відкрила на випадковій сторінці і побачила свій акуратний почерк, що фіксував кожну копійку.
Березень двохтисячного року. Отримано сто вісімдесят гривень за пошиття, сто двадцять за прибирання, шістдесят п'ять за випічку, витрачено дев'яносто п'ять гривень на комунальні послуги, сто десять на їжу, тридцять п'ять на ліки для Тараса. Кожен рядок у цьому зошиті був боротьбою. Я закрила зошит і продовжила ритися в коробці. Знайшла шкільні табелі Тараса, усі з добрими оцінками. Тарас вихований і старанний хлопчик, писала вчителька. Йому дуже пощастило мати таку віддану матір. Пощастило? Чи відчував він себе щасливчиком, маючи мене за матір? На дні коробки я знайшла лист, який він написав мені у вісім років на День матері. «Дорога мамо, ти найкрасивіша і найдобріша мама в усьому світі. Коли я виросту, я буду про тебе піклуватися і ніколи не дозволю тобі сумувати. Люблю тебе дуже, дуже, дуже». Сльози знову підступили. Де той хлопчик, який обіцяв піклуватися про мене? Що сталося на шляху, що перетворила цю любов на зручність? Можливо, це моя вина, можливо, я робила для нього занадто багато, і він так і не навчився робити щось для мене.
Я відклала лист і взяла телефон. Було повідомлення від моєї двоюрідної сестри Лідії з Одеси. «Ганнусю, як ти? Давно не розмовляли». Лідія, моя люба сестра, теж вдова, але вона обрала зовсім інший шлях. Замість того, щоб повністю присвятити себе дітям, вона продала будинок, купила маленьку хатинку в Одесі і почала жити, здаючи кімнати туристам. Я написала їй, недовго думаючи. «Лідо, привіт! Чи є у тебе вільна кімната для сестри, яка вирішила провести Новий рік, дивлячись на море?» Відповідь прийшла майже миттєво. «Звичайно. Що сталося?» «Розповім, коли приїду. Можна завтра?» «Приїжджай і залишайся скільки потрібно. Дім твій». Вікно з видом на море. Скільки років я не бачила моря. Я вирішила. Я їду в Одесу, до Лідії, до тієї кімнати з вікном на море. Я проведу Новий рік далеко звідси. Я почала пакувати невелику валізу, раптом задзвонив телефон. Це була Світлана. «Пані Ганно, Тарас розповів мені про вашу розмову. Може, ми зменшимо кількість людей, десять-п'ятнадцять максимум, і вам не доведеться готувати?» Вона думала, що проблема в кількості. Вона не могла зрозуміти, що проблема в тому, що ніхто не запитав, чи я хочу приймати гостей. Світлано, люба, проблема не в кількості людей, а в тому, що ви вирішуєте все в моєму домі, не порадившись зі мною. Вона не знайшла, що відповісти. Я поклала слухавку, руки трохи тремтіли. Але це було тремтіння адреналіну, а не страху.
Поїздка з Києва до Одеси ніколи не здавалася мені такою довгою. І водночас такою визвольною. Кожен кілометр, здавалося, віддаляв мене не лише географічно, а й від версії самої себе, яку я носила занадто довго. Протягом усієї дороги мій телефон не переставав дзвонити. Тарас, Світлана, навіть незнайомі номери. Я не відповіла. Вперше в житті я робила щось тільки для себе. Коли я нарешті побачила море, мене охопили дивні емоції. Це було, ніби я бачила його вперше. Я зупинилася, щоб подивитися. Захід сонця фарбував небо в помаранчеві та рожеві відтінки, яких я не бачила роками. Живучи біля Києва, я забула, яким прекрасним може бути світ. Коли я приїхала, Лідія вже чекала на мене. «Ганнусю», – крикнула вона, обіймаючи мене, – «ти виглядаєш інакше». «Інакше? Так, вільніше».
Вона показала мені мою кімнату, вона була ідеальною. Я розповіла Лідії все. Вона слухала, похитуючи головою з виразом обличчя, що поєднував розуміння та обурення. «Ганнусю», – сказала вона, коли я закінчила, – «ти знаєш, що це зайняло багато часу, правда, щоб збунтуватися?» Наступного дня, тридцять першого грудня, я прокинулася від шуму хвиль. Вперше за десятиліття я не знала, що робитиму на Новий рік. І ця невизначеність, замість того, щоб мене лякати, наповнила мене приємним очікуванням. Увечері ми пішли на пляж. Тисячі людей, музика, сміх. Опівночі, коли феєрверки вибухнули на небі, подруги Лідії обійняли мене. Тоді я вперше відчула повний спокій. Перед сном я нарешті відповіла на повідомлення Тараса. Рада, що ви змогли все владнати. Я теж владнала. У мене все добре, і я в спокої. Щасливого Нового року. Це було просте повідомлення, але сповнене сенсу. Я встановлювала чітку межу. Я була в порядку, і це більше не залежало від його схвалення.